Що, колеги, знову у нас дощ із градом, із снігом. Отакий от капець. Кукурудза наша, мабуть, вже третій раз чи навіть четвертий раз, мабуть, і не переживе. Гляньте, біло-біло. І крупний град. А це капець. Оце да. Жесть. Дивись, яка ситуація. Оце її сходи. 2-3 штуки на метр. Так що, ну, їй жопа. Їй просто жопа повна. Ну, її тут немає. Бачиш, 21 травня 25 року відбувається посів соняшника Аризона. Ми просто пересіваємо кукурудзу соняшничком. Сівалочка працює чітко, без нарікань, площа підготовлена ідеально. Сама найкраща робота в світі.